Народ, всім привіт! Значить, сьогодні 9 травня, рухаюся на роботу, попав в таке природне явище, як туман. Згадався зразу один мені кліпчик на Ютубі, як малий казав, це тупо Skyrim. Ну не знаю, Skyrim це чи не Skyrim, подивіться, наскільки камера може передати. Одну лінія електропередач так видно. І, до речі, холодно в тумані їхати на велосипеді. А вологість, і вона забирає швидко теплоту з організму. Значить, сьогодні їду, на роботі мається відбуватися, та й в селі взагалі в Білозір'ї мається відбуватися парад, присвячений Дню Перемоги. Ну, зараз яка дню, значить, пам'яті. От, подивлюся, що можна буде зняти, обов'язково зніму. Також розкажу маленьку історію. Мій дід, до речі, також був учасником Великої Вітчизняної війни. Ну, зараз також Друга світова її прийнято називати. От, маленьку історію розкажу. Ну і те, що дідусь вже розказував про цю війну. Залишайтеся зі мною. Поїхали в Білозір'я. Все, наша школа вирушила, значить, колоною йдемо до пам'ятника загиблим воїнам.
Це день цвітуть салюти і чути дзвін пісень. Не дай нам Бог забути, який сьогодні день. Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день.
Тепер народу ще більше йде, бо долучилася перша школа. Вірніше, ми її в центрі зустріли. Артем, ти ще хотів жовту курточку надіти до синіх штанів, да? А ти знаєш приказку, що жовто-сині самі сильні? Артем, знаєш? Не знаєш? Ну тепер знатимеш.
Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни.
Степом, степом да й заволокло. Мати, мати стала коло хати, а В диму село.
То хочу поздоровити вас з цим світлим весняним святом, побажати здоров'я, щастя, а саме головне миру на цій землі, щоб усе скоріш закінчилось і наші чоловіки, брати, сини перестали гибнути від рук колись дружнього нам народу, з яким завоювали таку велику перемогу, як 9 травня над фашизмом. А зараз ми повинні відстоювати свої інтереси і свою територію.
Це ж справжній фронтовий лист.
Покажи, прочитаймо його.
Люба, дорога моя Оксана, нас вночі вб'ють поганці. Відчуваю, що їм скоро кінець. Я їм просто в вічі це сказала, що ми переможемо. Рідненька, ти мені пробач, що я тебе образив. Не завжди говориш і робиш те, що хочеться. А я ж так тебе кохаю. Зараз притулився б до тебе, і нічого мені не страшно. Нехай ведуть. Страшно вмирати в 22 роки, коли так хочеться жити.
Друзі, я не відразу ввімкнув камеру в цьому сюжеті. Тут учні показують дуже зворушливу історію, типову історію на той час. Тут дівчина відправляє свого коханого на фронт, чекає його, пише йому листа, засинає, і у сні до неї приходить коханий. Здається, тільки тут, тільки у сні вони можуть побути разом. Тільки тут не чуть ревіння ворожих танків і літаків, розривів снарядів. Тільки тут ще панує мир і любов. Кривавою раною на тілі всього світу стала та страшна війна. Всього загинуло у Другій світовій понад 60 мільйонів осіб. З них тільки 8 мільйонів з території України. 90 мільйонів залишилися інвалідами. В неї було втягнуто 67 держав, це 80% населення земної кулі. Велася вона на території Європи, Азії, Африки, на просторах всіх океанів, і тривала вона довгих 6 років.
Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі Вони всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Перемога, свята перемога, свято миру, свободи, весни.
Значить, друзі, дивіться, я обіцяв зранку факт або історію, яку розказував мій дідусь. Значить, почну з самого найпершого. Дід мій помер, коли було мені 7 років, і якби він мені не вспів розказати, ну, я тоді ще не цікавився цим, от, про війну. Значить, він це, ну, деякі факти розказував бабусі, вона вже мені розказала. Значить, перше, дід воював з 43-го року. От, також, ну, це вже за словами бабці, він ніколи не розказував ніяких кривавих подій з війни, які там, може, битви були, за які міста. Абсолютно ніколи нічого про це не розказував. Єдине, що він розказував, це за харчування під час війни. Значить, він казав, що поки були на території, ну, Радянського Союзу, він брав участь, до речі, в звільненні України, поки було дуже-дуже погане харчування. І таку особливість одну він згадував, йому дуже запам'яталось, від якої він, до речі, страждав, потім вона призвела до серйозної хвороби, це квашена гнила капуста. Ну, її давали солдатам, ну, не знаю, можливо, так рятувалися від авітамінозу. От, він її получив від неї велику язву, від якої страждав, значить, все життя. І казав, коли вже вони якби пройшли Польщу і вийшли до Германії, до речі, він цю країну тільки так називав Германія, значить, там набагато було краще харчування. Він пробув, значить, ще плюс до того До 50-го року був, до речі, він 7 років був, служив і казав, що саме в Германії навіть у пайок солдата можна було у їжу отримати маленький кусочок м'яса. А до цього абсолютно взагалі нічого неможливо було. Значить, харчування було дуже погане. Оце він згадував, і бабуся це мені розказувала. Ну, не знаю, ну, можливо, це зараз і смішно, якби от згадувати саме про їжу, але давайте поміркуємо логічно. Якраз саме харчування є основою виживання будь-якого, значить, організму живого. Тобто не зря дід згадував за це. Значить, дорогі мої друзі, підписники, хотів вас ще раз привітати із святом Великої Перемоги. Давайте пам'ятати, якою ціною вона далася. Шануємо, поважаємо ветеранів, значить, які на своїх плечах здобули цю перемогу. І хай у вас завжди буде мирне небо у вас над головою.